Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Вітаю країну, вітаю з Днем Державного прапора. Іван Франко продовжить сьогодні марафон Товариства «Знання» за перемогу. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор. Хай пропаде незгоди проклята мара, під Україну єднаймось прапор, бо пора ця велика єсть. У завзятій, важкій боротьбі ми поляжем, щоб волю і щастя, і честь рідний краю здобути тобі. За перемогу!